Богунська та Корольовська райради не будуть ліквідовані. Таке рішення прийняли депутати на позачерговій сесії міської ради. Позбавлення ряду повноважень та зміна компетенції Житомирської міської ради могли б допомогти зекономити близько п'яти мільйонів гривень, як попередньо повідомив Сергій Сухомлин. Як зазначає Любов Цимбалюк, скликання позачергової сесії було єдиним способом вирішити це питання перед виборами міського голови.
Всі рішення, які дозволено законодавством прийняти щодо створення або не створення рад, мають певний термін – це півроку. Тому двадцять п'ятого квітня це був остаточний термін, коли можна було прийняти рішення. Напевне, не на часі. Напевне, такі питання потрібно вирішувати в більш спокійному режимі, не тоді, коли вже почалася передвиборча гонка, це саме перше. Тому що, зрозуміло, тепер кожен депутат, він дивиться на вирішення цього питання з, з різних сторін.
Любов Цимбалюк запевняє, на цьому питання з районними радами не вичерпане, а міська влада буде продовжувати відшукувати шляхи оптимізації роботи із ними. Окрім цього, на сесії вирішували питання із розміщенням мафів, а саме альтанок у гідропарку. За словами члена земельної комісії Олега Малиновського, їх розміщення суперечить комплексній схемі.
Але давайте за, за, в спокій, оставимо в спокої гідропарк. Я вас дуже прошу. Просто вже е, достало це все це безлад. Тому я прошу поставити це питання на поіменне.
Попри все, це рішення депутатами також не було підтримано. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал С К один.